Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я хотів би на цьому тижні зосередити нашу увагу на медичній реформі і нагадати народним депутатам, що вісімнадцятого квітня Верховною Радою не було підтримано включення до порядку денного законопроектів шістдесят три двадцять сім, шістдесят три двадцять вісім, шістдесят три двадцять дев'ять. Ми пропонуємо на цьому тижні розглянути постанову про включення даних законопроектів, і позиція депутатської групи «Воля народу» одностайно голосувати за старт медичної реформи. По суті, нам не важлива кожна буква чи кома в цих законопроектах, важливо, щоб ми нарешті зрушили з місця. Ми, як законодавець, бачимо, що запропонована, е, запропонована низка змін в даних законопроектах. Це е, стосується змін не методик лікування, а саме підходів до організації управління медичною галуззю. А що сьогодні хочуть бачити українці? Вони хочуть бачити, перше, як, якісне медичне обслуговування, а друге – це рівні можливості отримати ці обслуговування по всій Україні, навіть в самих віддалених куточках нашої країни. Чи відповідають дані законопроекти викликам суспільства на сьогоднішній день? Звісно, да. Сьогодні в Україні практично знищена система профілактики, а первинна медицина не забезпечена ні кадрами, ні ресурсами. Проте профілактична направленість ведення пацієнта та його лікування на первинному рівні коштує вп'ятеро дешевше, ніж у стаціонарі та на вторинному рівні. А якщо хворий одразу звернувся до обласної лікарні, то це вдвічі, а то й в п'ять разів дорожче, причому не тільки для пацієнта, а й для держави. А в результаті громадянин не отримує гарантії, що піклування держави про нього ні при житті, ні при смерті існує. Якщо хтось шукає відповіді, чи потрібна реформа, то поїдьте зі мною в районну лікарню Поліського району, що на Київщині, і ви самі побачите і знайдете відповідь. Медицина там жевріє лише на залишках ентузіазму працюючих там лікарів. І навіть останні скептично дивляться на створення госпітальних округів, адже на місці бачать необхідність закладу з цілодобовою медичною допомогою з урахуванням обов'язкової складової по спеціалізованих напрямках – кардіології, онкології, неврології та інших. Так як в основі даних законопроектів лежить зовсім інший новий підхід до організації управління галуззю, важливим акцентом у запропонованих законопроектах і є якраз акцент на первинну медичну допомогу, з якої і необхідно розпочати реформу. Хочу відмітити, що реформа має впроваджуватись не лише центральною владою, а й на місцях, а саме органами місцевого самоврядування. Задача останніх – створити умови для оптимальної роботи медичних працівників амбулаторій та ФАПів, дооснащення закладів охорони здоров'я, які належать до комунальної власності, та вирішення кадрового питання шляхом впровадження програми стимулів.
І останнє. У нас досі не призначений міністр охорони здоров'я. Я вважаю, що виконуючий обов'язки Уляна Супрун мала достатньо часу для випробувального терміну. Тому запитання, чому ми досі не внесли цю кандидатуру і не розглянули її Верховною Радою. Якщо ж дана кандидатура не підходить, нам потрібно внести нову кандидатуру людини, яка могла би нести політичну відповідальність за стан справ в галузі охорони здоров'я. Депутатська група "Воля народу" звертається до всіх колег без виключення з пропозицією підтримати дані законопроекти та включити їх до порядку денного і підтримати за основу в першому читанні на цьому пленарному тижні. Дякую за увагу.